Так, сілися зручно, кубик взяли. Ні, можна поки сюди лишити. Погнали. Ну що, знову всім привіт! Ми не змусили вас довго чекати і викладаємо вже другу частину мого огляду рекорду по три на три, шість сімдесят три середній час. Поїхали!
Лише шість днів після останнього ен ер АВГ Лев Голуб знову його перебиває, поставивши АВГ шість сімдесят три, не аби де, а в фіналі київських змагань Піроманія Open. Давайте спочатку послухаємо кілька слів від самого Лева.
Чесно кажучи, я ще не зміг відійти від свого першого саб сім шість вісімдесят дев'ять, на який вже ми вже зробили огляд, і ви можете подивитися його вже десь тут за посиланням. А, і через тиждень мені доводиться класти другий, і насправді після першої спроби немає взагалі ніяких, е, обіцянок того, що це може бути рекорд. Ну, чувак збирає за десять, і що ми будемо на нього дивитися? Ну, насправді треба дивитися, бо далі ж, звісно, буде набагато цікавіше.
Перша збірка, на жаль, найгірша, десять одинадцять, але могла бути, думаю, найкращою. З білого і жовтого є гарні варіанти. З жовтого, який насправді білий, але, ну, ви знаєте, як ми їх змінюємо, можна досить легко утворити X-крос. Але Льова збирає з жовтого, який тут білий, <laughs> знову ж таки. І тут у нас досить цікава ситуація. За один рух можна утворити це ребро і ці ребра відносно один одного. В теорії можна ще й додати цей куточок, але це не, не надзвичайно просто, і ще й утворюється ця пара. Дуже вигідно. Льова так робить, роблячи цей рух ззаду, і ставить на місце усі ці елементи. І тут ми бачимо, що перед ставленням цього елементу сюди, якщо ми зробимо це таким чином, в нас одразу утвориться і цей кутик, і це ребро. Тобто це псевдо-X-крос. Ще й ребро зібране, ще й пара готова зверху. Вау! І це все зроблено за півтори секунди, точніше ні. Ось це зроблено за півтори секунди. Технічно це double X-cross, double псевдо X-cross. Ну і далі Льова, на щастя, не робить щось дуже багаторухове, а використовує keyhole, щоб загнати це ребро сюди. Ось цей keyhole, і вижинає звідти куточок. І тут дуже цікава ситуація, тому що можна було б використати keyhole, щоб одразу зібрати весь еф два ел. Просто це загнати сюди, і вуаля, ще й о ел ел гарний. На жаль, Льова це не зробив, але з його те пе есом останнім часом це не так просто. Він просто довернув і зібрав цю пару спочатку, І потім зібрав передню пару, вийшовши на непоганий O L L. Тут ще й видно, що буде в нас P L L ребер, тому що кути і так зібрані, а цей O L L не змінює кути. І Льова вибрав, по суті, найгірший варіант, який міг, але це, напевно, варіант, який більшість людей вибрала. Він зробив U', щоб зробити O L L, і вийшов на Z-перм. Якщо б він зробив U, то вийшов, на, вийшов би на H-перм, але якщо б він зробив ззаду, нема значення звідки, він би вийшов на U-перм. Або можна було просто зробити один L L, але хто знає один L L на ці випадки. Ну і він починає тут робити алг, і, на жаль, на жаль, робить помилку, через що косячить, і збірка аж десять секунд з шістдесят з чимось, здається, рівно шістдесят рухів, якщо б не було косяку. Льовине рішення не було дуже крутим, але варіант, який я запропонував, міг би дати дуже приємну збірку. Але починати з гарної збірки так само важко, як з поганої, як на мене.
Друга спроба вже була, звісно, цікавішою, мені вже не можна помилятися. І ця спроба вже була більш-менш нормальною, щось, знаєте, схоже на правду. Мені випав той самий О Л Л, і я вже думаю, не дай Бог щось знову випаде подібне, або санки оці, або ашперм. Ну, це неможливо просто <laughs> так збирати. І випав гарний P L L, мені більш-менш пощастило, і тому вийшло зібрати за більш-менш пристойний час.
Друга збірка шість шістдесят вісім. Хрест з обох кольорів непоганий, але не найкращий. Тут чогось дуже крутого не побачиш. Лев вирішує збирати з жовтого, який знову ж таки білий. Він ось так ось сетапить ці елементи, роблячи ось це ребро, яке теоретично можна було б поставити це ребро сюди і цей загнати справа ось так ось. Але, ну, це я не впевнений, що з цього вийшло б щось нормальне. Ну і ось так ось збирає ці елементи, ставить останній, робить D два. І я не помітив, це він в інспекції передбачив чи ні, але досить миттєво робить цю пару, заганяє її одразу назад вліво, що є дуже гарною ідеєю. А далі в нас, ну, три елементи F два L, усі різні. І тут у нас куточок, який можна було побачити, Льова не побачив його, він ось так ось пошукав інші елементи і вирішив збирати синьо-червоне. Це в нас, до речі, псевдопара, яку теж можна було б зібрати, але, ну, не знаю. Там не найкраще рішення. Тому він робить ось так ось, перехватує, заганяє цю трьохходівку. І тут, незважаючи на те, що в нього є вже пара, а тут ребро, обидві можна зібрати з цього положення, не перехватуючи, він вирішує робити прям Y два і збирає цю пару. Хоча її можна було зібрати ось так ось, Але, ну, він цього не робить, він заганяє це ребро, цей кутик сюди. Ю два, два півпафи ззаду, потім продовжує два півпафи тут, і знову той самий О Л Л. І продвинуті кубери можуть помітити, що якщо зробити U, то у вас вийде Т-перм, але Льова знову ж таки зробив U' і вийшов на А-перм, який зробив і закінчив збірку за шість секунд, чуть більше, ніж вісім, точніше, чуть більше, ніж дев'ять Т П С. Непогано, але знову ж таки були, були проблемні місця. Третя збірка шість дев'яносто два. Тут, знову ж таки, було дуже багато потенціалу. В нас, ми бачимо, ось тут всякі ребра є, тут блок, тут ребро від цього блоку. Можна було б багато чого зібрати, ось так, наприклад, якось. Але, ну, Лев знайшов непогане рішення, чесно кажучи, точніше, початок непоганого рішення. Він ставить це ребро сюди, одразу ж ставить через зад синє ребро, ну і опускає останні два. Окей, непогано. Тут, правда, можна було б одразу фліпнути зліва це ребро і ще й вставити сюди це ребро, то, точніше, кутик і кутик вставити, тому що ці два ребра вже на місці, але, ну, Льова цього, на жаль, не зробив. Він, можливо, порахував це, цю пару, можливо, не порахував, об'єднав її, і вуаля, в нас утворилась ліва пара. Вау, круто. <laughs> Ну, він збирає логічно цю пару, але цю не помічає. Робить перехват, перехват і починає робити цю, ламаючи ось цю. Дуже, дуже неприємна ситуація. Чесно кажучи, він міг би навіть не перехватувати, просто загнати ось цю. І в теорії, якщо б він знав, яка в нього несенітниця ось тут відбувається, він міг би банально, не перехватуючи, знову ж таки, загнати це одразу сюди і зібрати ось цю пару. А її можна зібрати зі следжем, одразу вийшовши на Y-перм. Це сорок вісім рухів рішення, здається. Враховуючи, що справжнє рішення було набагато довше, на жаль. Тут він, як я казав, цю пару не помічає, перехватує і робить три півпафи. Дуже довге рішення, ще й ламає ось цю, утворюючи ось таку ситуацію. Можна було б її розламати, витягуючи цю в теорії, але це якось не дуже комфортно, він заганяє її таким чином. Тут можна було подвинути D і зібрати цей кутик, але він цього не робить.
І тут просто ось так виганяє пару і збирає її, отримуючи O L L, звичайно, який робить, отримуючи F-perm, який знову ж таки робить, без якихось великих локапів, досить гарно, і того в нас аж сімдесят шість рухів, але це шістірка, це шість дев'яносто два. І ви правильно розумієте, це аж одинадцять Т П С. Льова подумав, що там якісь п'ятнадцять Т П С, ну, зрозуміло, що він мав на увазі, що тут дуже багато. І це реально дуже швидка збірка. В Тимона часто ж збірки з меншим Т П С, чесно кажучи. Але, на жаль, на жаль, таки кількість рухів не дуже класна.
В третій спробі я взагалі не знаю, що сталося, щось незрозуміле. Я ввімкнув режим молнії Маквін і так крутив цей кубик, що накрутив на одинадцять Т П С. Я думаю, Ігор сам в шоці, мене заклює, але <laughs> сталося, що сталося. Я зробив збірку шість і дев'ять, і ця збірка, звісно, пішла в залік. Я якось відмовився прораховувати гарно там еф два ел, вибір пар, і чомусь понадіявся на Т П С, ну, як бачите, мене врятував. Ну, але насправді я всім навіть своїм учням кажу, що е, краще вам збирати розумно, ніж дуже швидко, бо це, ну, не всім вдається. Мені здається, що моя оця спроба, вона зараз найшвидша в Україні по Т П С буде, бо в мене навіть, я не пам'ятаю, коли вдома було там одинадцять, ну, може було, але дуже рідко. А це на змаганнях. Тому, в принципі, якщо ви хочете збирати розумно та швидко, як чемпіони, то запрошую до себе на онлайн заняття. А ми переходимо до четвертої спроби. В четвертій збірці я вже розумію, що ще одну спробу на одинадцять Т П С я не вивезу, тому вирішив повернутися до свого звичного прорахунку, вибору пар і всього іншого. Мені, в принципі, пощастило з О Л Л, звичайна рибка, ну і непоганий Пі Ел Ел, не скажу, що прям він дуже класний, але вдалося зробити без локапів. І середня шестірка така впевнена, яка крокує в непогане А В Г, але що буде в п'ятій, давайте подивимось.
Четверта збірка шість п'ятдесят дев'ять. Знову ж таки, шістірка в зачот. Цього разу, знову ж таки, в нас були досить цікаві речі. Можна було б якийсь такий X-крос утворити чи щось таке, але Льова збирає ось ці ось елементи. І, і досить логічно, тому що за два рухи можна поставити два ребра, потім поставити це ребро і загнати сюди. І далі він миттєво починає робити пораховане ось це ребро. Можна було б загнати його кіхолом назад, тоді б це ребро також загналося, але ну, він цього не робив. Але тут є такий нюанс, що можна було б загнати одразу ж це ребро, точніше цю пару назад, поки він зганяв зелено-червоне. І прикол в тому, що одразу утворилась би ця пара, і це ну, реально дуже коротке рішення, і залишається лише одна пара. На жаль, він цього не зробив.
А зробив він ось цю пару, утворивши ось цю, перехватив, розбив її. І ось тут досить дивне рішення. Він замість того, щоб перехватити сюди, загнати її зліва і мати останні дві справа, і теоретично можна їх швидко зібрати, він перехватив ось так і загнав їх назад. І тепер, ну, нічого не видно, нічого не зрозуміло. Він знову ж таки перехватує, бачить ось цю, збирає її, але таким чином заганяє цю сюди в неправильній орієнтації, через що, ну, це буде не круто. Через що йому знову доведеться перехватувати, щоб зібрати ось цю. Але він вийде на якийсь зет бі ел ел, він виходить на рибку, швидко її робить і виходить на вісімку, яку знову ж таки швидко робить. Але правильно, на відміну від мене. Збірка, нагадую, шість п'ятдесят дев'ять, поки що найкраща. Було шістдесят три рухи приблизно і дев'ять з половиною Т П С. Дуже серйозний Т П С поки що, але, на жаль, в усіх збірках є якісь маленькі чи більші нюанси, які він не зробив.
Ну і що, фіналочка, остання спроба. Я насправді отримав колосальний заряд підтримки від учасників, від судді, від мого опонента, який зі мною збирав, від Ігора. І якось так реально зарядився, що була не була, буду прораховувати, буду ТПСити, все підряд, це все змішалось, гарно прорахував першу пару, гарно загнав останню пару. ел ел був теж непоганий. Ця спроба була найкращою в цьому A V G. І навіть незважаючи на маленький локап на апермі, це все одно е, краще, ніж минула спроба на декілька сотих. І тому вона мені дала цей переможний результат ен ер A V G, який я перебив на п'ятнадцять сотих, і це всього за тиждень. Я за рік цього ніяк не міг досягти, а тут відразу за тиждень такі два потужні A V G, ну, якщо, якщо особисто для мене.
П'ята збірка, остання і причому найкраща, шість сорок вісім, яка і подарувала Льові ен ер A V G. І, на жаль, там був один момент, який досить мене, так сказати, ну, не дав мені дуже приємних емоцій. Збирав він з білого, і тут можна побачити таку класну штуку, що при збірці ось цих двох ребер в нас утвориться це ребро. І, точніше, пара. І небагато хто зрозуміє, як це краще зібрати. Тут є різні варіанти, але Льова вибрав досить непоганий. Він поставив ось ці два елементи сюди, зробив ді два, загнав їх і має вже зібраний хрест. І одразу ж вставляє це сюди. Після чого досить швидко збирає ось ці два, таким чином, ефективно. Але тут ми бачимо, по-перше, в нас тут крапка, скоріш за все, буде, а по-друге, В нас залишається зібрати лише два кутки, а один в нас зверху. І це попросту комутатор або keyhole з вставкою псевдопари. Тобто можна було вставити це ребро сюди, точніше кутик, і загнати це через sledge. І отримати непоганий O L L. Як ви бачите, багато елементів зібрано. Це нічого не означає, але в цьому випадку це дало б лямбду, яку можна було б зібрати, і це була б дуже крута збірка. На жаль, Льова цього не робить. В цьому випадку він попросту збирає ось цю пару, робить Y два, збирає ось цю, заганяє через sledge, щоб не вийти на крапку, робить U два, розуміє, що це O L L, який треба звідси робити, робить його і виходить на аперм, який робить, закінчує збірку і отримає шість сімдесят три N R A V G з найкращою збіркою в останній і найгіршою в першій. Це, ну, досить сильно, чесно кажучи. Тут було лише п'ятдесят п'ять рухів, але, знову ж таки, рішення могло бути серйозно кращим. Кращішим, <laughs> так сказати. Але все рівно, мої вітання Льові, це було дуже сильно. Подивимось, куди далі нас заведе історія енерів України. Дякуємо за перегляд, до скорих зустрічей, бувайте!
Не знаю, що буде далі, не можу нічого обіцяти, але, в принципі, кожен з вас може цього досягти. Я буду радий цьому допомогти, наш канал Kubik T V буде радий цьому допомогти. А ви, головне, розвивайтесь та працюйте, і до нових зустрічей!